Водний світ є водний світ.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що його країна змінила свою позицію у підтримці України і більше не має жодних кордонів. Що це означає?
Якби ж всі заяви, які вони роблять, за ними щось стояло, якісь конкретні дії. Так, значить, заява Макрона, те, що ми один народ, це про що? І що це нам, що це нам дасть? А це не проста заява, це не пусті слова, це не про допомогу в плані розширення там воєнної допомоги і таке інше. Це більше про торгівлю і це більше про майбутній союз, в якому Франція бачить себе разом із нами. І правильно робить, що бачить. Так що в якомусь ми союзі будемо з Францією з вами.
Чи передасть Франція Україні свої винищувачі?
Чи передасть Франція по факту нам винищувачі? <clears throat> Чи передасть Франція нам винищувачі? Ну, ви знаєте, непогано. Непогана історія тут у нас видніється. М-м- не передасть, але дасть е- в оренду. Ну, щось таке. Нехай хоч в оренду.
Швеція офіційно стала тридцять другою країною-членом НАТО. Чи стане Україна тридцять третьою державою-учасницею Альянсу і чи чекають Україну в НАТО?
Чи будемо ми тридцять третьою державою в Альянсі НАТО? М-м. Не будемо. А чо так? Вони ж так чекають, так переживають за нас, ночами не сплять. А, в нашому домі смерті не потрібні. Це НАТО а, вважає, а, ну так от просто свою позицію виставляє щодо нас, щодо України. Тобто, якщо б не війна, ну тоді може бути, але це не факт. А коли смерть, і ви до нашої хати принесе, принесете смерть, ні, народ.
Як пишуть західні медіа, Україна вступає у нову фазу війни і головне зараз активно копати окопи. Така тактика допоможе нам втримати наші позиції на фронті.
На жаль, на сьогоднішній день карти показують, що окопи будуть там і фортифікаційні споруди будуть там, де вони потрібні бути, тільки в тому випадку, коли ми вже надамо звіздюлей тимуркам.
Ну, краще пізно, ніж ніколи, але ж таке, знаєте.
Чому росіяни так активно взялися за прикордоння Сумщини та саме місто Суми? Чого вони хочуть?
Чого вони кошмарять Суми, що їм потрібно? Відволікти увагу від іншого напрямку, від іншої сторони. Е, і ця сторона, цей напрямок, ця, це, це місто знаходиться біля води. Тобто Суми – це відволікаючий такий маневр.
У військовому командуванні України заявили, що Україна націлена на контрнаступ у цьому році. Чи будуть у нас потужності для контрнаступальних дій?
Цього року, з нашого боку, контрнаступ. Цього року з нашого боку контрнаступ. Значить так, найближчі два місяці, поки йдуть е, переговори, договорняки, перемовини, як хочете називайте, нашим хлопцям просто не будуть давати такої команди. Це перше, а по-друге, і не будуть давати ресурси. Не тому, що їх нема, увага, а їх не будуть давати.
Які зараз стосунки між Зеленським та польським президентом Анджеєм Дудою?
Які стосунки між Зеленським та Дудою? Вони обидва розуміють, що е, і у України, і у Польщі є спільний ворог. Вони обидва про це знають. Цей ворог каламутить воду навіть на рівні е, влади у Польщі, тобто це не якась там, знаєте, проста людина перехідна. І м- поки не зміниться влада в Польщі, нічого доброго в наших стосунках не буде. В дві тисячі двадцять восьмому році ми з Польщею будемо під одним М, Під одним дахом, під одним, як це назвати, в одному союзі. От щось нас буде об'єднувати. двадцять восьмий рік, от подивитись.
В Україні побудують систему блокування російського теле та радіомовлення на прикордонних територіях. Загалом вісім областей. Чи зменшить це вплив російської пропаганди на українське населення, чи це просто гроші на вітер?
Ой, чи буде таке зроблено? Поборються з російською пропагандою. Чи дасть то результат? А, Перемога України дасть результат, коли наші хлопці наваляють тим е- підарам, дасть найкращий результат.
Ілон Маск дійсно фінансує політичну кампанію Дональда Трампа.
Чи Ілон Маск фінансує політичну кампанію Дональда Трампа? Е, Фінансування від нього іде не повністю, е, але м, так, фінансує, причому в ньому, у нього, у Маска, нема виходу іншого. У нього просто немає іншого вибору.